Привіт! То deren чи dessen? Знаєте, як в тіктоці, то 9 чи 10? Зараз розберемося. Deren чи dessen? Dessen і deren ніколи саме по собі сполучничком не може бути, воно обов'язково буде йти з якимсь іменником. Тобто нам треба буде сказати, книжка якої, чи машина якого, чи діти, чиї там. Тобто отут вони будуть разом з певним іменничком. Але чи саме dessen чи deren визначить нам не цей іменник, з яким вони вживаються, а визначить нам та особа, про яку говорилося в попередньому реченні, чи це чоловік, чи це жінка. Бо якщо цей один предмет, наприклад, належить чоловікові, то це буде dessen Buch, dessen Auto, dessen Kinder, dessen Schuhe, його типу, чиї черевики, чия машина, чия книжка. І якщо це буде належати жіночому роду або множині, ми там далі побачимо, тоді це буде її, чия. Deren Buch, deren Kinder, deren Schuhe stehen dort. Dessen ми будемо брати тоді, коли ось це от, що йде в підрядному реченні, буде належати чоловіку або ще середньому родові. Тобто, якщо це буде у нас тут іменник чоловічого або середнього роду, тобто наш der або das, тоді чиї діти, чия жінка, чиє щось там буде з dessen. Deren будемо брати в тому випадку, коли нам буде належати жінці або множині. Das ist der Mann, dessen Frau mit mir Deutschkurs besucht. Це той чоловік, жінка якого зі мною відвідує німецькі курси. Бачимо, що це чоловік, і від чоловіка жінка чия, його жінка, тому dessen. Der Kollege, теж він, dessen Namen ich nicht merken kann, ärgert sich immer darüber. Колега, ім'я якого я не можу запам'ятати, злиться через це дуже. Завжди. Das Mädchen, dessen Mutter mit meiner spricht, spielt gut Tennis. Дівчинка, мама якої з моєю говорить, грає гарно в теніс. Добре. Das Mädchen, нашою це вона, дівчинка, але німецькою це das середнього роду. І чоловічий, і середній. І тоді від них оцей чия мама буде з dessen. Das Mädchen, dessen Mutter mit meiner spricht, spielt gut Tennis.
Wir sind jetzt ein Land, dessen Lage kritisch ist. Ми зараз є країна, становище якої є критичним. Ein Land – це das Land середнього роду, тому країни, становище якої буде dessen Lage kritisch ist. Sie haben mir ein Parfüm geschenkt, dessen Duft mir nicht gefällt. Вони мені подарували такий парфум, якого запах мені не подобається, тобто запах якого мені не подобається. Ein Parfum, das Parfum, тому dessen Duft. Sie haben mir ein Parfüm geschenkt, dessen Duft mir nicht gefällt. Ich arbeite mit einem Mann, dessen Charakter unerträglich ist. Я працюю з чоловіком, характер якого є, нестерпний. Dessen Charakter. Такі ж приклади зробимо з deren. Deren жіночого та множини. Die Familien, deren Kinder in den Kindergarten gehen, bekommen von Gemeinde Geschenke. Сім'ї, діти яких ходять в садочок, отримують від громади подарунки. Die Einwohner unseres Dorfes, deren Hunde ohne Aufsicht laufen, werden bestraft werden. Жителі нашого села, собаки яких без нагляду ходять, бігають, будуть оштрафовані. Die Frau, deren Mann im Krankenhaus ist, kommt etwas später. Жінка, чоловік якої в лікарні, прийде трошки пізніше. Отже, ми маємо жінка, значить deren Mann. Die Frau, deren Mann. Die Frau, deren Tochter mit mir zur Schule geht, ist nett. Жінка, дочка якої ходить зі мною в школу, мила. Die Frau, deren Kind dort weint, ist total ruhig. Жінка, дитина якої там плаче, спокійна повністю. Що ми бачимо? Що цей відносний стосується не того слова, з яким він вживається, а того слова, про яке говорилось в попередньому реченні. Тобто чоловік якої, дочка якої, дитя якої. Ich habe Freunde in Deutschland, deren Kinder in Australien studieren. Я маю друзів в Німеччині, діти яких навчаються в Австралії. Друзі множина, тому deren Kinder. Die Bäume, deren Kronen sehr groß sind, werden geschnitten werden. Дерева, крони яких дуже великі, будуть обрізані.
Отже, якщо ми з вами те, що ми уточнюємо, належить чоловічому чи середньому родові, то ми ставимо dessen. Якщо ж те, що ми уточнюємо, належить жіночому чи множині, буде deren. Маємо невеличке домашнє завдання, 6 речень на переклад. Зупиняйте кадр, перекладайте, не лінуйтесь. Перше. Діти, батьки яких працюють за кордоном, лишаються без нагляду. Друге. Чоловік, чий пес мене злякав, вибачився. Третє. Я купила машину, колір якої мені не подобається. Четверте. Я живу в місті, жителі якого дуже дружелюбні. П'яте. Ми зараз в селі, вулиці якого прикрашені перед святом. Шосте. Батьки, діти яких загинули, дуже страждають. Перевірка. Die Kinder, deren Eltern im Ausland arbeiten, bleiben ohne Aufsicht. Друге. Der Mann, dessen Hund mich erschrocken hat, hat sich entschuldigt. Третє. Ich habe Auto gekauft, dessen Farbe mir nicht gefällt. Четверте. Ich wohne in der Stadt, deren Einwohner sehr freundlich sind. Wir sind jetzt im Dorf, dessen Straßen vor dem Fest dekoriert sind. Шосте. Die Eltern, deren Kinder gestorben sind, leiden sehr. Запам'ятаємо зараз наше ohne Aufsicht, без нагляду. Саме по собі слово Sicht – це зір. І ви бачите наш зір, Sicht, вони дуже подібні. І ось цей зір падає на певну площу. Так як auf, пам'ятаєте, у нас на голові була Африка, це на поверхні. Тому Aufsicht – це як нагляд. І тому без нагляду, ohne Aufsicht. Дякую за увагу. Коментуємо, тренуємось, не лінуємось.